Доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі YAYA. І сьогодні в нас на огляді буде смартфон POCO X шість Pro. Даний смартфон ми вже робили розпакування його на каналі, бачили комплект постачання, постачання, побачили його першочергово оновлений дизайн, над яким попрацювала компанія Xiaomi. А зараз переглянемо його внутрішню складову і зробимо безпосередньо висновки. Як бачимо, чохли компанія Xiaomi вже почала класти не самі дешманські, прозорі силиконові, а вже достатньо такий непоганої якості чохол. І так, у нас є е, сканер відбитка пальців, і е, на телефонах Samsung там я не бачив, щоб колись він виділявся, показував, куди прикладати. А безпосередньо компанія Xiaomi попрацювала над цим, і це дуже зручно. Як бачимо, перевіримо сканер, до речі. Раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять з п'яти і працює дуже швидко і дуже класно. Так, давайте поглянемо по характеристикам. Безпосередньо е, тест Antutu ми вже зробили і побачимо, скільки балів набрав наш смартфон. один мільйон триста шістнадцять дев'ятсот сорок сім тисяч балів. І це дуже гарний показник. Давайте подивимось рейтинг, на якому місці наш смартфон. Так, бачимо, що зараз смартфони вже набирають Vivo ікс сто два мільйони сто вісімдесят шість тисяч. Вже перевалили за два мільйони смартфони в тесті Antutu. А ось і наш Poco X шість Pro, конфігурація вісім двісті п'ятдесят шість, один мільйон триста шістнадцять дев'ятсот сорок сім балів. І це непоганий показник, п'ятдесят дев'яте місце серед всіх Android смартфонів. Так, тепер давайте подивимось ще по нашому девайсу, яке в нього начиння, що входить в його складову. І бачимо, це Mediatek процесор, Mediatek вісім тисяч триста Ultra, від-, відеоприскорювач Mali джей шістсот п'ятнадцять, камера у нас шістдесят чотири мегапікселя, оперативної вісім, вбудованої двісті п'ятдесят шість.
Так. Ну і такі е, фронтал. Фронтальна камера у нас шістнадцять мегапікселів, основні характеристики. Батарея п'ять тисяч міліампер годин. Так, давайте тепер поглянемо безпосередньо. Ну, AIDA це буде те саме, але можемо зайти. Процесор MediaTek Dimensity вісім тисяч триста Ultra. Ну, основні характеристики ми вже переглянули, можемо ще дисплей подивитись. Роздільна здатність тисяча двісті двадцять на дві тисячі сімсот дванадцять. чотириста сорок шість щільність пікселів ді пі ай. Так, що ще нам цікаво? Цікаво нам поглянути безпосередньо, як звучить наш смартфон. Давайте зараз зайдемо на YouTube та почуємо. Нова вкладка. А там, до речі, був YouTube. Ось. Так, перейдемо в наш канал. Так, і давайте послухаємо, як звучить наш смартфон. Як завжди, наша улюблена пісня.
Звучання нашого смартфона.
Українська. Завжди вибираємо українську, тому що ми з України.
Включимо нашу пісеньку.
Так, стерео.
Так, зараз ми додамо ще мікрофон.
Так, зараз ми додамо мікрофон.
Так, додамо гучності, це максимум. У нас стереодинаміки. Один динамік зверху, як пам'ятаємо, один знизу.
І, як чуємо, дуже пристойно звучить. Так, і як бачимо, у нас шістсот шістнадцять підписників. Друзі, будь ласка, підписуйтесь, щоб ми е, вийшли на тисячу підписників. Тоді у нас почнеться монетизація і буде набагато простіше нам е, знімати контент для вас, тому що вже підуть е, якісь заохочення грошові. Зрозуміло, що вони будуть маленькі, але все ж таки вийти на цей е, рубіж буде дуже цікаво. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, е, пишіть коменти для того, щоб просувався наш канал, всі україномовні канали. Давайте робити разом україномовний контент, україномовний YouTube. Так, що ще ми можемо? Можемо перевірити камеру, до речі. Так, і зараз побачимо.
Як завжди, ми вибираємо ще, беремо максимальну роздільну здатність шістдесят чотири мегапікселі. І, як то кажуть, з холодного старту, оп, і дивимось. Ну, дуже пристойна камера, дуже, от прям дуже. От прям це з холодного старту, без будь-яких налаштувань, фото просто бомбічно. Завжди серія X у Poco була по камерам відстаючою, а зараз, як ми бачимо, прям все тут класно в цьому смартфоні. І камера не виключення. Так. Що ще ми хотіли би з вами переглянути? Ага, давайте ще зайдемо безпосередньо в налаштування та подивимось. І як бачимо, Xiaomi Hyper O S. Нова операційна система. Встановлюють уже Xiaomi на свої смартфони. Безпосередньо на нашому Poco ікс шість Pro стоїть Hyper O S один крапка нуль крапка два крапка нуль і набір літер, як бачимо. Версія Android у нас чотирнадцять. Так, ще можемо подивитись по дисплею, чи є у нас підтримка сто двадцять герц. Частота оновлення за замовчуванням, налаштувати. Так, є шістдесят та сто двадцять. Ось встановили сто двадцять і можемо побачити плавність екрану. Як бачимо, картинка стає набагато плавнішою. Ну, для порівняння можемо вийти, вибрати знову таки шістдесят за замовчуванням і подивитись. Та, видно. Дуже видно. До речі, тут вібро, а, встановлений дуже якісний на рівні айфонівського, не такий а, дешевий, як завжди ставлять в бюджетну лінійку Xiaomi та інші китайські виробники. Тут дуже пристойний, дуже пристойний вібро. Так, і, скажімо, всі основні моменти ми пройшлись. От, і давайте будемо підводити підсумки.
Особисто мені смартфон дуже сподобався. По дизайну це дванадцять з дванадцяти, це супер. Е, також дякуючи компанії Xiaomi, е, яка почала класти вже дуже якісні чохли. Хват смартфона дуже класний. В руці смартфон лежить прям, ну от не хочеться його з руки випускати, дякуючи цьому чохлу. Е, також миттєвий сканер відбитка пальців під екраном. Е, також мінімалістичні рамки, немає здоровенного підборіддя, дуже все якісно, дуже е, гарний, насичений, яскравий дисплей гарної якості. Топові процесори підійдуть і для геймерів, будь-яка е, гра піде е, без будь-яких е, тормозів та на максимальних налаштуваннях. І це Antutu нам підтвердив. один мільйон триста шістнадцять тисяч дев'ятсот сорок сім балів на хвилинку. Батарейка п'ять тисяч міліампер. Швидка зарядка шістдесят сім ват. Шикарний, шикарний стереозвук. Що ще можна додати? Ціна дуже адекватна. До речі, для підписників нашого каналу YAYA знижка два відсотки на купівлю будь-яких смартфонів на сайті компанії MiMarket. Тому, в принципі, від себе особисто можна тільки порадити цей смартфон до купівлі. Також користуйтесь знижкою два відсотки. І, як завжди, бережіть себе та Україну. Обов'язково не забудьте підписатись, поставити вподобаєчки. І всім пока!